Функціонал «Аналіз постачальників» відображає інформацію по постачальниках мережі. Звітність деталізується від постачальника до категорії та брендів, які він продає. Для зміни магазину, періоду, інтервалу чи категорії використовуємо фільтри. Звіт перемалювався відповідно до вибраних нами параметрів. Щоб обрати групу показників для аналізу, використовуємо закладки, наприклад, кількість продажів. Для вибору показників відкриваємо колонки. Таку таблицю можна копіювати або ж зберігати в форматі C S V та X L S.